Як війна впливає на ментальне здоров'я людини? Під час війни стан людини може змінюватися в різних сферах, наприклад, стрес або знервованість у сімдесяти відсотках людей, психічне, посттравматичні стресові розлади, негативні наслідки для психічного здоров'я, ослаблення імунітету. Давайте розберемо кожен пункт. Багато українців під час війни стресують і нервують, тому що все, що відбувається навколо людини з поганими новинами, вона починає переживати за себе і своїх рідних. Наприклад, коли звучить повітряна тривога, я починаю думати, що ж вилетіло, сподіваюсь, запусків нема. Так страшно, коли чуєш вибух, тобто, коли людина чує і відчуває щось незвичне для неї, прокидається паніка і вона стресує. Психічні посттравматичні стресові розлади – це розлад психічного здоров'я, що розвивається після пережитої або побаченої травматичної події. Такою подією може стати бій, побачена загибель людини, ракетний обстріл, насильство тощо. Проте безпечні для життя події, як от раптова смерть близької людини, також можуть стати причиною посттравматичного стресу. Під час травмуючої події або після неї людина відчуває страх, що викликає реакцію боротьби або втечі. У такий спосіб організм захищається. Наше тіло реагує вивільненням гормонів і підвищенням пильності, артеріального тиску, частоти серцевих скорочень і дихання. Негативні наслідки для психічного здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає до захисту дітей у збройних конфліктах. За її даними, десять відсотків людей, які пережили травматичну подію, пізніше матимуть симптоми психологічної травми, а ще десять відсотків демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні розлади, які стануть перешкодою для повноцінної участі в повсякденному житті. Ослаблення імунітету. У людини послаблюється імунітет, коли вона не вживає вітаміни і не відвідує свіже повітря. Адже постійно переживати, працювати і не спати, імунітет стане погіршуватися і людина почне хворіти. Дякую за увагу!